Колеги, доброго дня. Давайте почнемо запис. Е, Доброго дня всім. Присутні членів виконкому Санжара, Костюченко, Грищенко, Гугніна, Постольник, Будько, Маринкевич. Це сім. Відповідно, присутній депутат міської ради Станіслав Басов. М, Присутня представник, е, наскільки я розумію, інспекцію з, п- з питань паркування е, Наталія Бессонова. Отже, можемо починати. Так, шановні колеги, тоді в нас сьогодні на порядку денному а, є перелік проєктів рішень, а, внесених на розгляд виконкому виконавчими органами, і перелік проєктів рішень з питань розгляду справ про адмінправопорушення. Там в нас буде розглядатися чотири справи. А, чи є зауваження, заперечення щодо запропонованого порядку денного в ціл- в цілому? Немає. Прошу голосувати.
Сім за.
А, дякую, прийнято рішення. Отже, переходимо до безпосередньо розгляду рішень виконкому. Чи на старому. І про затвердження типу зовнішнього архітектурного вигляду антипаркувального стовпчика міста Дніпрі та його технічних характеристик. А, чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступне доповідач Міллер Володимир Володимирович про перерозподіл бюджетних призначень. Якщо нема зауважень, прошу голосувати.
Сім за.
Дякую. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович, питання чотири п'ять про створення комісії з питань направлення дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку і внесення змін до рішення виконкому номер шістсот п'ятдесят вісім про створення міських комісій з комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб особи, яка потребує надання соціальних послуг. По зазначеним питанням, якщо немає зауважень, заперечень, тоді ставимо на голосування.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Вишневецький Руслан Юрійович. Питання шість сім про надання дозволу Укртранссервіс Дніпро на проведення благоустрою території по проспекту Слобожанському в районі шістдесят сьомого будинку. І е, про внесення змін до рішення виконкому шістсот двадцять чотири про створення комісії з обстеження пошкоджених будівель і споруд об'єктів незавершеного будівництва внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Самілик Олексій Миколайович. Питання з восьмого про надання дозволу ка пе ОРА на збільшення балансової вартості малих архітектурних форм. А, Внесення змін до рішення виконкому е, номер вісім дефіс п'ятнадцять дріб чотири про надання дозволу ка пе ОРА на збільшення балансової вартості автошляхів міста. А, Встановлення тарифів на теплову енергію, виробництво та постачання для ТОВ «Титан Теплоенерго», для ТОВ «Дніпрогаз Теплоінвест», для ТОВ ка пе «Теплогазсервіс» і про надання дозволу Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на тимчасове перекриття проїзної частини по вулиці князя Володимира Великого та вулиці Європейській. А, чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович, питання з чотирнадцятого четвертого. Відповідно, питання про передачу власність житлових приміщень в гуртожитках з чотирнадцятого до чотирнадцятого до тридцять четвертого. Всі, всі такі питання. Чи є зауваження, заперечення проти зазначених е, проєктів? Нема, прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Чорний Володимир Михайлович, питання тридцять п'ять тридцять шість про визначення Департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради замовником робіт з розроблення проектної документації щодо об'єкта капітальний ремонт футбольного поля з заміною штучного покриття на території міського молодіжного парку дозвілля та відпочинку Новокодацький по вулиці Набережній Заводській, п'ятдесят три, і про визначення Департаменту парків та рекреації замовником робіт з розроблення проектної документації щодо об'єкта капітальний ремонт системи освітлення, трибун та огорожі стадіону з установленням вишки для проведення зйомок, які розташовані на території міського молодіжного парку дозвілля та відпочинку Новокодацький по вулиці Набережній, п'ятдесят три. Чи є зауваження, заперечення? Якщо немає, прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Мороз Руслан Валентинович про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою території міста Дніпра. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Сім за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович. Питання з тридцять восьмого по п'ятдесят перше. Це в даному випадку присвоєння а, адрес. Питання з тридцять восьмого до а, сорок дев'ятого. Надання дозволу ТОВ «Дніпрометалсервіс» на проектування та будівництво складів по вулиці Курсантській. Надання дозволу Рябцю на проектування та будівництво складу та гаража. Реконструкцію складів під склад по вулиці Пресовій, шістдесят п'ять, Шевченківський район. Чи є в когось зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Жужевський Сергій Сергійович. Питання п'ятдесят друге, п'ятдесят третє про зняття з контролю рішень виконкому міської ради і про перепоховання останків військовослужбовців. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, прийнято рішення і прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду е, адміністративних е, справ. Отже, було складено протоколи щодо двох осіб. Та перша особа, щодо якої складено протокол, це фізична особа-підприємець Пайос Сергій Леонідович. Дата виявлення правопорушення двадцять четверте нуль шостого двадцять п'ятого. А, номер протоколу е, одинадцять дріб тринадцять три і протокол одинадцять дріб тринадцять дріб чотири. Відповідно, ці два протоколи фіксують порушення по різним а, частинам статті сто п'ятдесят два прим. один КУпАП. Отже, а, протокол номер одинадцять тринадцять три е, фіксує, що режим роботи майданчика цілодобово не відповідає режиму, що встановлений рішенням виконкому Дніпровської міської ради від тридцятого одинадцятого шістнадцятого е, з двадцяти до восьмої. Кількість розташованих транспортних засобів двадцять сім не відповідає кількості паркомісць дев'ятнадцять, що встановлені рішенням е, виконкому, відсутня сп- схема розміщення місць для паркування, інформаційні е, с- е, стенди, щити, відсутні технічні прилади, пристрої для сплати вартості послуг, оплати вартості послуг з користування майданчиком в безготівковій формі. Чим порушено вимоги абзацу вісім пункту чотири, абзацу одинадцять пункту двадцять чотири, двадцять сім, двадцять дев'ять па- правил паркування транспортних засобів, за що передбачена відповідальність е, статтями е, частиною третьою статті сто п'ятдесят два прим. один КУпАП. А, Отже, Пропонується накласти штраф в максимальному розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. А по наступному протоколу одинадцять тринадцять дріб чотири відсутня інформація про оператора, автоматичні в'їзні виїзні термінали, наявні місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю облаштовані неналежним чином, відсутня дорожня розмітка один тридцять чотири, чим порушено вимоги пунктів п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять один, двадцять два правил паркування транспортних засобів. Відповідно, пропонується накласти штраф в максимальному розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. А пані Наталя, скажіть, будь ласка, чи е, фізична особа, підприємець Пайо Сергій Леонідович повідомлений належним чином про розгляд цієї справи?
Так, він належним чином повідомлений засобами поштового зв'язку.
Зрозумів, він не захотів з'явитись, так?
А ні, не виявив бажання з'явитись.
Зрозуміло. Е, так. А скажіть, будь ласка, це вже повторна перевірка?
А, Попередня перевірка е, в минулому році була.
Мгм.
У дві тисячі двадцять четвертому році в березні місяці перевіряли і притягнули до відповідальності за частиною п'ятою.
Мгм.
Тобто є підстави вважати, що перед цим ще була одна перевірка, е, де його притягували до відповідальності за частинами третіми і четвертими, але він у нас невиправний, тому ми пропонуємо застосувати штраф у максимальному роз- розмірі.
Мгм. Мгм. А, зрозуміло. Тоді е, даю доручення на виконкомі, е, також юридичному департаменту відпрацювати разом з інспекцією з питань паркування і разом з департаментом транспорту питання розірвання договору з зазначеною фізичною особою підприємцем за систематичне невиконання правил, встановлених виконавчим комітетом. А, шановні колеги, чи є зауваження, заперечення щодо притягнення зазначеної особи до відповідальності? Добре, тоді пропонується притягнути по частині третій статті сто п'ятдесят два прим. один КУпАП до штрафу в максимальному розмірі вісімсот п'ятдесят гривень і по частині четвертій так само притягнути в максимальному розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Якщо нема зауважень, прошу, прошу так голосувати руками. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рук бачу. Рішення прийнято. Дякую. Так, переходимо далі. Наступна особа. А, ага, і поки буде, пані Наталя, поки буде здійснюватись робота щодо розірвання договору, про прохання протягом місяця ще раз вийти на перевірку там, через місяць після цієї дати. Це також доручення щодо перевірки, щоб зафіксувати повторно порушення. Так, продовжуємо. Наступна особа Сердюк Зоя Михайлівна. Це товариство з обмеженою відповідальністю КАМ, вона директор.
Місце вчинення м, вулиця Любарського в районі будинку п'ятдесят. А, фі- Зафіксовано двадцять четвертого нуль шостого двадцять п'ятого правопорушення, передбачені частиною третьою та частиною четвертою. Відповідно, по частині третій складено протокол одинадцять дріб чотирнадцять дріб три від е, двадцять п'ятого нуль шостого. По частині четвертій складено протокол одинадцять дріб чотирнадцять дріб чотири від двадцять п'ятого нуль шостого. Зафіксовано по одинадцять дріб чотирнадцять дріб три, що режим роботи майданчика не відповідає режиму, що встановлений рішенням е, виконкому з двадцяти до восьми. Е, Кількість розташованих транспортних засобів тридцять сім не відповідає кількості паркомісць дванадцять, що встановлено рішенням виконкому, відсутні схеми розміщення місць для паркування та інформаційні стенди щити. Навчання персоналу не проводилось, персонал спецодягом не забезпечено, відсутні технічні прилади, пристрої для сплати вартості послуг, оплати вартості послуг з користування майданчиком у безготівковій формі, чим порушено вимоги абзацу вісім пункту чотири, абзацу дев'ять пункту двадцять чотири, абзац десять пункту двадцять чотири, абзац одинадцять пункту двадцять чотири, пункт двадцять сім, пункт двадцять дев'ять правил паркування транспортних засобів, за що передбачена відповідальність частиною три е, статті сто п'ятдесят два прим. один КУпАП. А, По протоколу одинадцять дріб чотирнадцять дріб чотири зафіксовано, що відсутня інформація про оператора та вартість послуг, автоматичні в'їзні та виїзні термінали, наявні місця для паркування транспортних засобів осіб з інвалідністю обладнані неналежним чином, відсутні дорожні знаки, сім сорок чотири час дії, сім чотирнадцять платні послуги, сім сімнадцять особи з інвалідністю, відсутня дорожня розмітка один тридцять чотири, що позначає межі окремих місць для паркування транспортних засобів, порушено вимоги пункту п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять один, двадцять два правил паркування транспортних засобів, за що передбачена відповідальність е, частиною четвертої статті сто п'ятдесят два прим. один КУпАП. Е, Пропонується по е, частині третій накласти штраф в максимальному розмірі вісімсот п'ятдесят гривень, по частині четвертій накласти в максимальному розмірі вісімсот п'ятдесят е, гривень. Е, Скажіть, будь ласка, чи в минулому році Сердюк Зоя Михайлівна притягалась до е, відповідальності?
А, Так, в березні місяці двадцять четвертого року також притягувалися до відповідальності за частинами третьою, четвертою. Повторна перевірка, на жаль, протягом року не проводилась, тому у зв'язку з тим, що сплило після перевірки більш ніж рік, а, ми знову пропонуємо притягнути за частиною третьою, четвертою сто п'ятдесят другої прим.
Зрозуміло. Тоді так само по Сердюк Зої Михайлівні доручення на департамент е, юридичний, департамент транспорту, інспекцію з питань паркування е, вжити дії щодо розірвання е, договору за Сердюк Зоєю Михайла, Михайлівною за систематичне невиконання е, правил е, паркування транспортних е, засобів, що зафіксовано відповідно рішенням виконкому минулого року, і наразі ми знову розглядаємо ці питання.
І протягом місяця провести повторну перевірку, поки будуть здійснюватись дії щодо розірвання договору. А, чи є зауваження, заперечення в колег щодо, е, щодо притягнення до відповідальності? Немає. Тоді прошу голосувати ось так руками про притягнення до штрафу в максимальному розмірі вісімсот п'ятдесят по частині третій і так само вісімсот п'ятдесят по частині четвертій. Всі одноголосно, дякую. Притягнено особу до відповідальності. А, на цьому порядок денний виконкому вичерпано. Всім дякую за роботу. А, бажаю всім мирного неба, бережіть себе і сподіваюся, наступного тижня ми з вами побачимось, бо це буде передсесійний виконком. Буде багато роботи, тому плануйте свій час. Був дуже радий всіх побачити. Всім всього найкращого і до побачення.